Що робити, коли відчуваєш себе самотнім? По-перше, варто розуміти, що в більшості випадків це не так. Є люди, які тебе люблять, які за тебе переживають, моляться, навіть якщо ти про це не знаєш. І важливе уточнення від Бога. Хіба ж забуде матір своє немовля, хіба не пожаліє дитини свого лона? Та якби й вона забула, то я тебе не забуду. В більшості відчуття самотності з'являється не від того, що насправді відбувається, а від темпераменту людини. Сангвінік чи холерик не буде відчувати себе самотнім, навіть якщо весь світ від нього відвернеться. Меланхолік буде самотнім, навіть якщо матиме купу друзів, які готові в будь-який момент бути поруч. А флегматик ще й насолоджуватиметься своєю самотністю. Але розуміння цього факту, звичайно ж, не применшує того болю, коли це відчуття накриває з головою. Що робити? Я колись читав про жінку, яка забула вмерти. Лікарі виявили, що у неї якась невиліковна хвороба, і їй залишилося жити кілька місяців, максимум рік. Спочатку вона засмутилася, плакала, молилася, а потім вирішила, що присвятить останні дні свого життя служінню людям. І вона з головою занурилася у допомогу нужденним. Щодня вона працювала для бідних, хворих, волонтерила як могла. А коли пройшло більше року, вона раптом згадала, що так і не померла. Служіння Богу і людям робить чудеса в нашому житті. На мою думку, це найкращі ліки від самотності. Так, коли отакі негативні почуття накривають, хочеться заритися в ковдру і жаліти себе до останньої краплі сліз. Але це найлегше і ніяк не допоможе в такій ситуації. Якщо реально хочеш позбавитися від відчуття самотності, шукай можливості служити людям. Волонтерських організацій зараз просто море. Можна йти сітки плести, можна волонтерити на складах, пакуючи продукти, можна запитати священнослужителя, щоб підказав, які соціальні проєкти е, здійснює ваша церква, щоб теж взяти у них участь. По-перше, тобі буде ніколи жаліти себе, а по-друге, ти знайдеш нових друзів серед тих людей, які служитимуть поруч з тобою. Повір, перевірено на власному досвіді. Отож, хочеш поплакати? Поплач, трішки пожалій себе, а потім вставай і вперед на служіння. І буде тобі щастя.